Усім привіт! Сьогодні у нас п'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Тема даного відео – статистика зимівлі бджіл. Про бджолопакети трохи поговоримо. І е, хочу саме перед показати вам працюючий варіант димара, в якому довго служить міх або обшивка. Тому що для мене це постійно була проблема і постійно воно рветься. Тому що я димарем користуюся зранку до вечора, бувають дні, що й димар не гасне. Тому покажу вам, в цьому році я придбав ось такий новий димар, тут обична обшивка, така в мене працює, як правило, місяць. Я купив його для підстраховки, тому що попередній сезон я прокористувався ось такою кожаною обшивкою, вона зверху така трохи мохната. І дана обшивка відпрацювала в мене на двох точках, можна сказати, бо періодично я обрав на другий точок. Вона взагалі ніде не порвалася, вона якісними ось такими е, скобами при, прибито. Ну, е, рік, сезон, верніше, я ним відпрацював, а це дуже багато він був в роботі, і е, вона чудово збереглася. І чисто випадково я такі обшивки шукав, ніде не міг знайти. І чисто випадково в нас в районі, в магазині для бджіл, я ось придбав дві таких обшивки, якраз там було дві. Вони кожані, доволі не дешеві, скажімо так, але факт в тому, що це дуже працюючий варіант, і я навіть не знаю, скільки він може прослужити, тому що сезон без питань він прослужив, подивимося далі, скільки він прослужить. Даний димар з нержавійки, але ну, питання не в димарьові, а от е, в даній обшивці. Ось така інформація, може буде комусь корисно. Ну, ще відкрию, зараз її покажу вам. Ось так вона виглядає. Ось. Тут, скажімо, є така скобка, що скріплює його. Ну, тобто це не суть, не має ніякого значення. І е, зараз про статистику зимівлі бджіл вам розкажу, перемістюся вище, там поменше вітер. Е, значить, про статистику зимівлі бджіл на сьогоднішній день, які відходи. Тобто є офіційна статистика Інституту бджільництва. Е, значить, відхід на сьогоднішній, двадцять, на сьогоднішній день двадцять п'ять відсотків. Але я довіряю своїй статистиці, як я це определяю, розкажу.
Е, значить, я об'їздив тих пасічників, пасічників профі, я їх називаю, тому що вони живуть з пасіки, на роботу не ходять, про пасіку думають, е, готують правильно її в зиму. І тому я розкажу, яка в них на сьогоднішній день ситуація. Приблизно у них відхід на сьогоднішній день це двадцять-двадцять п'ять відсотків. За свою пасіку скажу, на сьогоднішній день двадцять п'ять відсотків. Ну, вони в мене не на днища вуликів осипалися, а просто я їх періодично під'єднував. Тобто спочатку, коли формував гнізда в зиму, з'єднав е, певний відсоток. Потім, можливо, хтось бачив відео, я їх е, серед зими була хороша погода, це був січень місяць, і я між собою з'єднав там сорок чотири чи сорок п'ять сім'ї. Хоча вони були по силі там три, е, ну три таких було буквально дві, в основному було чотири і п'ять, ну п'ята практично не було вулички. І я розумів, що це е, слабаки, які не дозимують, тому що е, по своєму досвіду я знаю, що навіть якщо вони й дозимують до весни, то по великому рахунку е, з них е, ніякого толку не буде. Тому я такі бджолосім'ї з'єдную, щоб з ними не було ніякого е, геморою, скажімо так. Е, багато мені коментарів писали під тим відео, коли я зимою з'єднував бджолосім'ї, що в нас зимують по дві, по три вулички. Але на сьогоднішній день, періодично, коли я попадаю на відео пасічників, вони тільки показують, що вже бджоли осипались на землю, бо були слабкі, тобто на днища вуликів. От це іменно ті, які були по тих дві, три, чотири вулички. Тому що дані сім'ї, можливо, вони при певних е, умовах перезимують і при певній силі, тому що чотири вулички бувають різних і три. Тобто це може бути три або чотири повноцінних рамки, а може бути просто сидять на трьох або чотирьох вуличках. Це зовсім е, різні будуть по силі сімейки. Тому ось така статистика, а зими ще залишилось немало, тому що для них самий важкий період – це лютий, березень, квітень, коли починає розплід, коли починає змінюватися бджола. Тому в моїй практиці бувало таке, що березень місяць був весь холодний, снігом, і навіть в двадцятих числах березня були морози ночі до мінус вісімнадцяти градусів. Тому по-різному може розвернутися погода, і ще може весь березень бути дуже холодний, і ще можуть бути доволі великі відходи, відходи бджіл. Тому е, всі Там виготовляють пил, пилкозбірники, тому що зараз це актуально, хоча я дану тему ще на своєму каналі не піднімав. Але хочу сказати так, що е, всі готуються збирати, але може бути така ситуація, що й не буде з чого збирати даний пилок, тому що е, їм потрібен е, буде для себе, щоб вони розвивалися, якщо слабкі вийдуть. Тому ось такі справи. І за бджолопакети ще скажу. Е, Я брав замовлення на бджолопакети. Чому брав? Тому що вже більше не беру. Я побачив статистику, яка в мене, яка в колег моїх профі, наголосю на цьому, не просто е, ну, ті, хто там по десь в вихідних днях цим займаються або несерйозно. Тобто це профі, і статистика не тішить, тому я вирішив, що більше е, замовлень на бджолопакети не беру і буду пробувати працювати на продукцію, якщо вона буде, тобто мед, пилок, що мені вийде. І ще хочу сказати, багато хто мені під відео писав, які я виставляв про бджолопакети. На дані коментарі я відповіді не мав бажання давати, тому що, як правило, публіка пише така собі, але зараз я дам відповідь, що на ту кількість бджолопакетів, яку я хотів взяти, замовлення я взяв і взяв по тій ціні, якій я хотів. Тобто бджолопакет три рамки печатного розплоду, обсижених бджолою, плюс кормова рамка. Даний бджолопакет коштує півтора тисячі. Я взяв предоплати. До чого я це все розповідаю? Для того, що мені там писали, що вони будуть по вісімсот гривень, будуть рої. Я вам скажу так, роїв у мене практично не буває. Буквально декілька за сезон вилітає. Та в тому році був супер ройовий рік і було буквально сім роїв. Тому що я перед до роїння підходжу дуже серйозно і перед роїнням починаю або заміну маток, зарані я це все починаю, або ослаблюю сім'ю, щоб вона не роїлася, або, звичайно, можна зробити пакет звідти забрати чи відводок. Тому бджолосім'ї в мене не рояться, і саме головне, чому я не готовий продавати по вісімсот, там, по дев'ятсот гривень, тому що я знаю, що з даним бджолопакетом зробити і як з нього можна е, заробити дані кошти вісімсот, дев'ятсот і тисячу гривень. І плюс мені залишиться е, ну, хороша сім'я. Тому що якщо травневий бджолопакет на початку травня, там три плюс один чи чотири рамки розплоду, це на соняшник буде повноцінна сім'я. Ось така інформація. А зараз е, привідкрию декілька вуликів, покажу, як вони на сьогоднішній день зимують, тому що е, Лише тільки буде хороша сприятлива погода, я їх почну проходити і дивитися на наявність кормів. Зроблю якусь ротацію з рамками, якщо буде дозволяти погода, щоб більш з медом рамки стояли біля розплоду, щоб коли будуть похолодання, вони могли доставати даний медок. Тому що для сильних сімей це менш актуально, а для середніх це дуже важливо, тому що вони будуть вживатися і їм потрібен буде корм. І так, зараз ми подивимося, як на даний час зимують бджолосім'ї. Ось першу хочу відкрити. Ось так вона зимує, займає від крайньої і до кінця вона займає. Ось чуть-чуть пару бджіл замерзло, не знаю, чи буде видно. Ну, займає всі рамки, хороша бджолосім'я. Е, ще хотів сказати, що, напевно, всі пасічники, хто дивиться до своїх бджіл, замітили таку картину, що прийшли до нас зараз похолодання і різко зменшилось на одну, а то й на дві вулички бджоли, які були послабші вулички по краям, вони, як правило, або осипалися, або більш ужалися бджоли. Ну, у мене такі крайні вулички в багатьох е, сім'ях е, поосипались, хоча там і теплі заставні, вони були слабкі, і їх ці морози е, просто вибили ті вулички. Що означає вибили? Вони, тобто, по, коли тепло розійшлись, коли різкий, скажімо, мороз, вони не встигли зійтися і крайні вулички просто слабкі поосипалися. Так, ну і зараз ще десь в другому місці відкрию сімейку дві. Ось відкрив ще одну. Е, значить, вона по силі раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Чудово сидить. Е, ну ось так. Ось ще одна. Е, хочу, щоб було добре видно. Бджола сидить від заставної. І біля цієї заставної немає бджоли. Ну, займає один, два, три, чотири, п'ять вуличок. Ну, така сім'я теж непогана на даний час. Ось перейшов я в крайній ряд. Подивимося, що тут декілька сімей, щоб була більш виражена картина на сьогоднішній день. Ось так вони сидять, займають всі вулички від заставної, якщо буде видно, і так всі вони займають. Там теж є, просто не понижче сидять. Ну і сусідню ще одну подивимося біля цієї. Значить, також вони займають від заставної і до заставної там теж є понижче, сидять, бджола жива, не замерзла. Займають всі вулички, сидять в передній частині, кормів в них вистачає. Все, дякую всім за перегляд та до зустрічі.